Я Харченко Злата, учениця 7 класу Мар'янської філії Любиковського ліцею. Пропоную вам гумореску Світлани Бортнюк "Слава Україні". Наробився дід Гаврило, пора уже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взяв, а купальничок яскравий ледь прикриває, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінили, от якби дали їй сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерській полі, тракториста чоловіка, дитя по виточку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку, не здобула б перемоги вона у змаганні, а уступила перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молода і пісні співала, і запало український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брова, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв "Слава Україні!"